Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми будемо вчитися писати склади і слова з апострофом. Вітаю вас, мої любі, у світлій затишній оселі. Нехай урок наш буде, як пісня, дзвінкий та веселий. Налаштуємося на урок. Заплющіть очі і повторюйте за мною. Я творча особистість. Я зможу сьогодні добре працювати на уроці. Я бажаю успіхів на уроці і собі, і всім однокласникам. Пригадаємо, що це за знак такий апостроф і коли він вживається. Спостерігайте за вимовою приголосних звуків перед буквами Я, Ю, Є, Ї. Значок, який ми пишемо після букв Б, П, М, Р, В, Ф, перед буквами Я, Ю, Є, Ї, якщо вони позначають два звуки, ми називаємо апострофом. Тож для вас загадка: б'ють мене старі й малі, і в повітрі, і на землі. Та від цього не вмираю, тільки весело стрибаю. Це м'яч. Ну, а зараз цікаве вам завдання. Прочитайте частинки прислів'їв і спробуйте з'єднати їх. Прочитаємо спочатку частинки. Була м'ята восени з вогню та в полум'я і буряк, м'ясо та пом'ята. Натисніть стоп та поєднайте частинки в ціле прислів'я. Була м'ята та пом'ята, восени і буряк м'ясо, з вогню та в полум'я. Спробуйте пояснити, як ви розумієте кожне прислів'я. Ми продовжуємо наш урок і виконаємо гімнастику для очей.
А зараз виконаємо пальчикову гімнастику. Розкрийте свої долоньки, подивіться на пальчики, пригадайте, як вони називаються. Зіжміть пальчики в кулачок, потім покажіть вказівний, великий і мізинчик. А зараз порухайте ручками ліворуч і праворуч. Виконайте цю вправу декілька разів. Тож сьогодні ми вчимося писати апостроф. Починає він писатися на верхній лінії рядочка. А потім ми проводимо коротеньку дугу. Ось так пишеться апостроф. Відкрийте свої зошити, відступіть від попередньої роботи один рядочок. Пригадуйте, що під час письма, під час роботи в зошиті ми обов'язково слідкуємо за власною поставою, адже це наше здоров'я. Тримаємо трьома пальчиками або ручку, або олівець. Сьогодні ми з вами пишемо слова, в яких вживається апостроф. Прочитаємо перше слово. М'ята. Рослина м'ята. Зверніть увагу, коли в слові вживається апостроф, то літери ми не з'єднуємо, ми їх пишемо окремо, тому що вони ніби вимовляються окремо. М-ята. Апостроф пишемо не зверху над буквами, а на верхній лінії рядочка. Тому запишіть правильно слово м'ята, цілий рядочок. Коли пишете це слово, обов'язково слідкуйте за тим, щоб буква М і буква Я не з'єднувалися. І диктуйте собі це слово по складах. Нагадую, що ви можете зупинятися в будь-який момент і працювати у зручному для вас темпі. Отже, м'ята – це рослина, лікарська запашна рослина. Прочитаємо наступне слово.
В'юн. В'юн – це риба. Зверніть увагу, буква В і буква Ю не з'єднуються. Ми пишемо літеру В, потім ставимо на верхній лінії рядочка апостроф і пишемо іншу частинку слова юн. Тому на другому рядочку ми записуємо слово в'юн. Якщо ви завершили написання цього слова, зверніть увагу на наступне. Ім'я. Ви бачите, що апостроф вживається уже наприкінці слова. В словах м'ята і в'юн апостроф стояв після першої літери. В слові ім'я апостроф стоїть перед останньою літерою. Тому ми пишемо першу частинку слова ім, букви з'єднуємо. Зверніть увагу на поєднання цих літер. Буква І і буква М обов'язково повинні триматися за ручку. Потім після букви М ми ставимо апостроф на верхній лінії рядочка і окремо пишемо буковку Я. Тому записуємо на третьому рядочку слово ім'я і запам'ятовуємо, як пишуться всі ці слова. Ми продовжуємо наш урок, наразі фізкульт-хвилинка.
Ми продовжимо наш урок, прочитаємо слова, які ви бачите на екрані. Сім'я, пояс, солов'ї, буряк, здоров'я, порядок, бур'ян, маяк, п'явка. Знайдіть тільки ті слова, які можуть жити в будиночку із апострофом. Це слово сім'я, солов'ї, ще в яких словах є апостроф? Здоров'я, бур'ян, п'явка. Отже, ми вибрали з вами слова. Їх потрібно буде записати в своїх зошитах рукописними літерами. Для тих, хто сумнівається в написанні слів, для вас уже є зразочок на екрані. Перше слово ви записуєте з великої літери. Зверніть увагу, що апостроф ставиться між буквами, тому букви не будуть з'єднаними. Запишіть правильно ці слова. Якщо ви завершили написання цих слів, перевірте, чи всі букви у вас знаходяться в слові. Якщо ви пропустили букву або неправильно її зобразили, не засмучуйтеся. Саме головне, що ви знайшли цю помилку, то ви можете її виправити. Для цього перекресліть літеру і правильно запишіть цю літеру в слові. Ми продовжуємо наш урок, і сьогодні диктант присвячений буквосполученням. Давайте з вами пригадаємо, які буквосполучення ми вивчили. Є буквосполучення Д Ж, буквосполучення Д З, ще є буквосполучення м'який знак О, та ще є буквосполучення Й і О. Саме ці буквосполучення і слова з ними ми сьогодні запишемо на диктанті. Тому на новому рядочку поставте крапочку, записуємо з великої літери буквосполучення Дж. Наступне буквосполучення запишіть теж з великої літери Дз.
Наступне буквосполучення ми пишемо з маленької літери. Сьо. Ви записуєте буквосполучення сьо. Наступне буквосполучення йо. А зараз запишемо слово дзьоб. Прочитайте ще раз і перевірте. І останнє слово майор. Чудово! Перевірте, чи правильно ви записали слова. Дж, дз, сьо, йо, дзьоб, майор. Чудово! А зараз попрацюємо із нашим підручником. На сторінці, яка присвячена апострофу, є речення, записане рукописними літерами. Прочитаємо це речення. Дем'янко збирав м'яту. Тому на новому рядочку перепишіть це речення собі в зошит. Дем'янко збирав м'яту. Списуючи, будьте уважними, не пропускайте апостроф, не пропускайте букви. Якщо ви завершили працювати із реченням і поставили обов'язково в кінці речення крапочку, ми працюємо далі. Вам потрібно списати речення, замість малюнка записати слово. Прочитаємо перше речення. У нього вже одна пір'їна виросла. Наступне речення. Чуприна в хлопчика наче пір'я. Чудово! Отже, ми прочитали з вами речення. Зверніть увагу на друге речення. Після слова хлопчика стоїть кома, вона ставиться на нижній лінії рядочка, а ось апостроф ставиться на верхній лінії рядочка. У нас в цьому слові слово чуприна порівнюється із словом пір'я. Чуприна наче пір'я.
І в кінці речення ми ставимо знак оклику. Ви зараз зупиняєте відео на паузу і каліграфічно намагайтеся без помилок списати ці речення рукописними літерами. Якщо ви завершили списування, перевірте, чи правильно ви поєднали літери. Обов'язково звертайте увагу на те, якщо літера починає писатися з нижньої лінії рядочка, вона повинна обов'язково попередню літеру взяти за ручку. Чудово! Тож, чого ви сьогодні навчилися, продовжіть речення своїми думками. Сьогодні я навчився. Я хотів би дізнатися про. Сьогодні я дізнався про. Найбільше мене вразило. Вдома я розкажу про. Складно було. Найважче було. Я завершую нашу з вами зустріч. Бажаю, щоб навчання для вас було цікавим, легким. І зустрінемося з вами на наступному уроці.